Початкової школи номер п'ятдесят три Одеської міської ради. Давайте. Так, ага. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід, оператор відеозйомок, спеціаліст щодо візуалізації презентації. Прошу проголосувати. За.
Угу.
Всі одноголосно. Так, е, нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Скибалу Світлані Василівні.
Дякую. Е, Шановні присутні, відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради присутні п'ятеро членів конкурсної комісії. Е, А саме голова комісії Звягін Олег, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Скибала Світлана, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять, члени комісії Грінчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації, та Кравченка Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації. Відсутня Лозовенко Марина, депутат Одеської міської ради, але кворум є, ми можемо починати.
Добре, починаємо.
Починаємо?
Так, давайте.
Починаємо. Е, запрошуємо, так?
Так, да.
Будь ласка, Руслан.
Будь ласка, проходьте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми вітаємо вас, Ольга Вікторівна. За результатами попереднього нашого засідання ви допущені до участі у конкурсі. І сьогодні ми його розпочинаємо з тестування.
Угу.
Ви зараз обираєте білет, отримуєте тестові завдання, їх тридцять. Кожне завдання має три-чотири відповіді, лише одна відповідь правильна. На виконання тридцять хвилин. Ваша задача е, <laughs> надати відповіді на шістнадцять і більше питань, правильних відповідей.
Я зрозуміла, да.
Добре?
Да.
Обирайте, що вам там подобається.
Добре.
А, ножиці.
Шановні члени комісії, шановні голови і заступник, звертаю увагу наших конкурсантів, що е, документи щодо конкурсу опечатані в конверт. Зараз я цей конверт відкриваю у вашій присутності.
Дістаю документ. Будь ласка, білет номер два.
Угу. Сідайте, будь ласка. Зверху прізвище, ім'я по батькові. Коли будете готові, ми зафіксуємо час і ви будете починати роботу.
Добре, дякую.
Да? Угу. Готові? Олена Вікторівна, готові?
Так, десять годин чотири хвилини.
Розпочинаємо.
Сьогоднішню дату поставте.
Готові?
п'ятнадцяте.
Відпочивайте трошки.
Будь ласка, шановні члени комісії, прошу.
один В, два А, три В, чотири В, п'ять А, шість А, сім А, вісім А, дев'ять А, десять А, одинадцять Г, дванадцять Б, тринадцять В, чотирнадцять А, п'ятнадцять В, шістнадцять Б, сімнадцять В, вісімнадцять Г, дев'ятнадцять Г, двадцять В, двадцять один А, двадцять два Б, двадцять три В, двадцять чотири А, В, двадцять три В, двадцять чотири А, двадцять п'ять Б, двадцять шість А, двадцять сім А, двадцять вісім Г, двадцять дев'ять А, тридцять В.
Так. Так. Ні. Так. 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 Ні. А, двадцять три. Так. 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 двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять балів.
Угу.
Я запрошую. Ольга Володимирівна, пройдіть, будь ласка.
Так, ви набрали двадцять дев'ять балів з тридцяти, так що, ну, це дуже гарний результат. Тому на наступне, запрошуємо на наступний етап конкурсу. Кажіть, що є.
Наступний етап конкурсу – ситуаційне завдання. Ви обираєте білет, отримуєте ситуаційну задачу, яку необхідно вирішити саме з позиції директора. Е, Кожен із членів конкурсної комісії буде самостійно оцінювати вашу відповідь. Найвищий бал, який ми зможемо поставити, це два. Це тоді, коли ви розкрили повністю дану ситуацію, е, продемонстрували там всі компетенції, всі знання, всі уміння, які повинен мати директор. Якщо ми будемо вважати, що відповідь не повністю розкриває діяльність е, директора саме в розв'язанні даної ситуації, ми можемо поставити один бал. Якщо зовсім ви не справитесь, буде нуль. Ну, гадаємо, що все буде добре. Обирайте, будь ласка, білет. тридцять хвилин на виконання у вас буде.
Білет номер п'ять.
П'ятий.
Будь ласка, білет номер п'ять. Дякую.
Підписуйте зверху.
А, ось тут.
Готові?
Готові? Так. десять годин дванадцять хвилин.
Мгм.